Ця війна все ніяк не мине, розгойдала світів невагомість. Але смерть зреклася мене на твою користь. Навіть лихо піде жартома, залишаючи нам дні і ночі. Ти мене розбудила сама, а тепер засинати й не хочу. Оповитий туманами снів повернувся до тями аж досі. Я від темряви щойно прозрів, щоб тонути в твоєму волосі. Споглядати у ріки очей, задихатися ніжністю шкіри, відкривати мільйони речей, у які вже, здавалось, не вірю. Запізнилася наша зоря, впала з неба на дві голови. А тепер ти навіки моя. Усвідом, підкорися, живи.